Мої вітання. Ефір на телеканалі ВІККА продовжує програма «Контакт». Гість студії – кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер 197 Віктор Роєнко. Доброго вам здоров'я.
Добрий вечір. І вам також бажаю здоров'я.
Дякую. Вікторе Григоровичу, скажіть, будь ласка, чому саме для себе ви обрали 197-й виборчий округ, так званий Канівсько-Золотоніський, і які там проблеми мають жителі?
Відповім так. Цей округ характеризується довжиною, але ця довжина визначається, що він знаходиться вздовж Дніпра йде і охоплює сільські населені пункти або сільські райони. Так, я все своє свідоме життя пропрацював на селі і постійно захищав інтереси селян і з ними працював, то, звичайно, вибір пав на цей округ, тому що тут є багато проблем. Тому я вирішив використати свій досвід життєвий, трудовий і депутатський, щоб сприяти розвитку території цього округу.
Якщо так коротко підсумувати, які це проблеми, ви вже з ними знайомилися, вивчали, спілкуючись з виборцями, які проблеми, так от тезисно?
Ви знаєте, вражає особливо малі села. Я зустрічався з виборцями, де в 10 разів в Канівському районі, де в 10 разів після 1991 року, тобто з періоду утворення держави Україна, населення зменшилося в десятки разів. В 10 разів це декілька сіл, буквально я побував, де в 10 разів зменшилось населення. Разом з цим умови проживання в них вже мінімальні. Якщо раз на 3 дні привозять хліб, немає власних магазинів, і ніхто з підприємців навіть туди не хоче йти і там відкрити магазин, то це називається ми вже приїхали. Треба рятувати ці села, тому що село – це колиска нашого народу. Якщо в колисці не буде дитини, не буде ні народу, ні держави Україна. Це перше, те, що треба відновлювати села. Друге, звичайно, вони навколо Дніпра.
І боляче, що маючи водні ресурси, лісові багатства, вона сталося так, що вже частина їх приватизована або орендується так, що вже людина туди не попадає. Треба вирішувати ці питання. А за цим іде забруднення. Забруднення річок, криниць і самого Дніпра. Тому екологічна проблема існує. А я по спеціальності біолог, учитель біології, основи сільського господарства, знаю і питання сільського господарства, відповідно, питання екологічні. Тому там треба теж наводити порядок, але це треба вирішувати законодавчо і разом з місцевою владою. Відносно того, що ми сьогодні травимо людей продуктами харчування вже власними, не завезеними, а власними. Тому існує питання, як же так ми робимо, що на полях немає вже органічних добрив, а є стільки мінеральні добрива, які не тільки йдуть як отруйні вже речовини у рослину, а ще й отруюють нашу землю, наші води. Проблема питної води. Відродження, відповідно, у населених пунктах водопроводів і будівництво нових по програмі «Питна вода», до якої я причетний, обласної програми «Питна вода», це треба вирішувати. Звичайно, потрібно вирішувати питання доріг, освітлення сіл. Страшно заходити в село, дещо вже робиться, але не настільки, коштів немає. Тому я вертаюся, щоб разом із жителями даного виборчого округу поборотися за ці питання і відродити населені пункти. Одночасно, звичайно, Золотоноша має свої проблеми, і Канів повинен бути мекою. Але це повинна бути розроблена програма, не тільки то, що ми зустрічаємо 200-річчя Тараса Григоровича, а ціла програма туристичного, так сказати, напрямку, щоб ми звідти також черпали кошти.
А я нагадую, що гість студії Віктор Роєнко, кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер 197. І говоримо саме про проблеми цього округу та шляхи їх вирішення від Віктора Григоровича. Віктора Григоровича, ви торкнулися вже екологічної біди. Нині ситуація з очисними спорудами, яка на Золотоніщині, саме місто Золотоноша, потерпає вже, жителі нарікають не один рік на сморід, на забруднення. Скажіть, як це вирішити?
Звичайно, це питання не сьогоднішнього дня. Якось влада, яка б не була, це питання просто ігнорувала. І 2 роки тому комуністи Золотоніщини підняли це питання серйозно. Ми туди виїжджали з телебаченням, От, відповідно, працювали із виборцями, і справа зрушилася. Тому причетність до питання вирішення очисних споруд, які забруднюють дійсно річки і криниці, і Дніпро, сьогодні помаленьку вирішується. І сюди включені комуністи Золотоніського району і міста, комуністи Черкащини через депутатів обласної ради комуністів і через народних депутатів України. Я навіть назву прізвище Омеляна Никоновича Парубка, народного депутата України від Комуністичної партії України з нашої Черкаської області, знаного двічі героя соціалістичної праці. І вже частина коштів пішла, але там треба чергами вносити ці кошти. І зараз навіть ми направили в фракцію, щоб вона відстояла при прийнятті державного бюджету виділення коштів на Золотоношу. І, звичайно, якщо я буду народним депутатом України, то я все зроблю для того, щоб це питання як скоріше було вирішено.
Вікторе Григоровичу, а як бути із ошуканими вкладниками кредитних спілок, з поверненням коштів колишніх вкладників Ощадбанку СРСР? Як бути тут? У вас на це хвилина буквально.
Від природи я за соціальну справедливість був з дитинства, за правду. І сьогодні я спілкуюся, і ми співпрацюємо з ошуканими вкладниками. Вони правильно кажуть, якщо держава не може захистити, то тепер нехай визнає кошти, які в них вкрадені внутрішнім боргом держави, і їх поверне. А також накаже тих, згідно закону, звичайно, хто засновував ці кредитні спілки, і позичальників, які розікрали кошти в кредитних спілках.
Дякую вам за цю розмову. Шановні телеглядачі, гостем сьогодні нашої студії був Віктор Роєнко, кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер 197. Бережіть себе, на все добре.